І нехай вечір буде добрим для добрих людей. З вами людина Лена. Ви вже кажете, скучили, та я за вами скучила. Багато роботи. Осінь. Трохи роблю і фізично. Сьогодні з гарбузами там поралася, ще не допоралася з тими гарбузами, ну нічого. Значить, зараз трохи сил йде на підготовку двох, одночасно вже роблю підготовку двох номерів «Українська родина». На обкладинках буде наша переможниця 11-го фестивалю міжнародного гастрономічного «Борщик у глиняному горщику» Світлана Анатоліївна Прохорчук. Про неї статтю підготувала, і ще анонс підготувала, і звіт про анонс про Коровай Фест, звіт про 11-й цей ж борщик у глиняному горщику. Це ж все треба описати, всіх згадати, фото підготувати. Вдячна дуже нашим фотографам Альоні Хреновій і Томі Савелі. Ви, дівчатка, фантастичні, зробили для мене фотоматеріали. Клуб борщотворців-тістотворців для того і є, аби в нас було фото, відео, аби ми могли мати презентаційні матеріали кожного з вас. Це теж займає багато часу у мене. І на другій обкладинці буде Андрій Сергійович Калінін, наш єдиний коровайопік, який спік уже 48 короваїв, спече всі 50. Це в цьому переконана, бо до жовтня ще трошки в нього часу є. 25 жовтня весь день ми зайняті. У нас працюють дві такі грандіозні локації. Коровайні ми 100 кілограмів тіста з бездріжджової хати, там, де порядкує Катруся Юрієва, Людочка Моргіна. Розділяємо приблизно по 33 кілограми на дві наступні хати, Рідзвану і весільну. В Рідзваній порядкує Людмила Будко, порядкує Ірочка Мартиновська, порядкує Світлана Прохорчук із Зоряницею, де вони виспівують увесь коровайний обряд. Встигайте, дорогі гості, туристи, дорогі учасники фестивалю, встигайте. І майстрів побачити, і меду солодкого поїсти. Просяться, просяться з медом. Я дуже не люблю робити конкуренції людям. Я люблю, коли ви приїхали і все продали. І навіщо нам 50 точок меду? От не люблю. І лаванда буде, і теж прошу, щоб самі собі не робіть конкуренції. І майстрині наші будуть унікальні майстрині, багато нових їде із прикрасами, з намистами, з усіма нашими такими дівочими такими речами, і без яких ніяк, ну просто ніяк.
Жінка любить красу <laughs> і прикрашати себе. Всі жінки в спідницях, в хусточках, в очіпочках, всі, всі красуні, всі гарнюні. У весільній хаті порядкує наша паніматка Тетяна Вінсковська, паніматка взагалі всього фестивалю Коровай-фесту, і Ганнуся Халімон. Роблять майстер-класи, ліплять житні коники, шишки. І Таня Вінсковська пообіцяла, що буде багато джгутове плетення, плетення короваїв, буде багато їжі, будуть капусняки. Я дуже хочу, щоб був весільний борщ, капусняк. От через гай гуска летіла, з перцем капуста кипіла, з перцем, не з перцем, з гусячим серцем. Капусняк — це весільний борщ. У кого не так, пишіть. І спочатку подумайте. Не пишіть, що «а у нас не так». Ви спочатку подумайте, де це у вас, в які це роки. Перепитайте в мами, краще в бабусі, краще в прапрабабусі, краще в прапрабабусі. А тоді вже переказуйте, що у вас не так. Спочатку подумайте, перш ніж заперечувати. Тепер до нас приєднується фантастичний мужчина Євген, який нам обіцяє якісь дивовижні галушки, дивовижне печене м'ясо. Щось там іще нам обіцяє смачне і цікаве, і сам цікавий, і кожен учасник, також в тому числі і гості, ви везете до нас з ваших сіл, селищ, містечок, громад, везете до нас обов'язково відомості про весілля з вашого регіону. Ви нам розказуєте, ділитесь, показуєте, презентуєте, демонструєте. І берете участь у наших дійствах. Я дуже хочу і запланувала, і виконаю програму, де я відтворю кілька обрядодійств: споряджання молодої у віночок, знімання віночка, споряджання молодого по молоду і весільний поїзд молодого. Не пий, сину, першої чарки, вилий коневі на гриву, казала свекруха мати синові, вся споряджена у кожух на виворіт, такий кожух багатий, щоб такий мохнатий, щоб такий ти, сину, був багатий. Не пий, сину, першої чарки, вилий коневі на гриву, щоб грива була кучерява, аби теща до тебе була ласкава. Скільки тут смислів, сенсів, глибини забутої, от відродимо. Поп'ємо макітри, ті, які он стоять іще в нас із, он вони стоять ще з борщика, з фестивалю «Борщик у горщику». Кожен має чітко виконувати завдання, які має. Ми всі працюємо на одну ідею відтворення, реконструкції, один одного обмін інформацією. Ми не їдемо на, в мене не фестиваль торгу і базару, це трішки інший формат.
Це фестиваль заради зустрічей один з одним. Те, що десь вам вдається приготувати продукцію і потім її вдало продати, це класно, це суперово. Але нехай це не заважає виконувати ідею, місію нашу таку культуротворчу. Правильно я сказала? Культуротворчу місію. Бо в цьому сенс. Заходів багато. Збираються і вже кажуть, ми там кашу варимо, щось там варимо, у нас фестиваль. Ні. Збір людей десь у парках, і це не є фестиваль. Не підмінюйте поняття. Фестиваль має ідею, має концепт, має динаміку розвитку, має сенс, має взаємозв'язок з попередніми фестивалями і наступними, які ви плануєте. Ну, фестиваль — це не одноденка. Ну, так не буває. Ось. Ну, це моя думка. До речі, телефонували з Ірпіня ось тижнів так півтора назад. «Та ви до нас приїдете, нам 20 вересня фестиваль зробите». Я кажу: «Дівчатка, а ви хто?» Назвали себе там, я вже й забула, яке ім'я, ну я собі записала. Якась компанія, та ми оце організовуємо івенти. Ви нам порахуйте, скільки борщів ми це будемо готувати, що ми будемо готувати, назвіть нам борщі, покалькулюйте, зробіть нам літраж. Я так щось так мене закрутили, скільки нам треба посуду, скільки ми зарубимо. Кажу: «Стоп, стоп, стоп, стоп. Я вам радо допомагаю, я вам розкажу, але щось ви не туди мене крутите». Я інформацію надала. І що ви думаєте, сьогодні ж вже яке, 18, та, вересня? Чи 19? Сьогодні вже 19 вересня. Ну, мені ще добре було 18-го. Не поспішаю. І цей. І ніхто ж нічого не телефонує, ну та й добре. Маю що робити. То просто ви, ну, випитали інформацію, але таким чином якимсь дивним. Ну, запитайте прямо, я вам підкажу. Я ще нема людини, яка скаже, що я відмовила в своїй консультації. До речі, в мене консультації є занадто дорогі, платні, а переважно вони просто консультації. Просто я роздаю інформацію, то чому би і ні, як є. Ось таке. Фестиваль обіцяє бути душевним, смачним, коровайним, святковим, правильним. У нас будуть ще солодощі. Я дуже-дуже прошу всіх і кожного, хто приходить, несіть солодощі. От власноруч спечені, старі, свої. Нічого, що буде кілька різновидів вергунів. Я спечу вергуни обов'язково, вергуниці, коржі, шулики, це все обов'язково. Може, кисіль зварю, хочеться дуже мені молочного і фруктового, хай буде. Зварю, варіть і ви, варіть пизу, варіть весільну кашу, Людочка Будко, обов'язково, дуже вас прошу, це дуже важливо. Тобто готуйте горішки, ті шишечки, грибочки. Я дуже-дуже вас прошу, дівчатка, хай у нас такий буде з вами Такий прям цілий набір цих солодощів. До нас їдуть ресторатори, і я залучаю рестораторів задуматися про українські народні десерти. А то саміти проводите, дорогі ресторатори, форуми якісь організовуєте самі для себе, хизуєтеся, як ви шматок м'яса посмажите, який там соус зробите. Це вже все давно-давно минуле. Починайте вивчати народну кулінарію, народну культуру харчування спочатку. Там ще ніхто нічого не почав, і ще і джерел дуже мало, літератури дуже мало. Говорю, мабуть, вже багато. Кажу, нехай день буде добрий для добрих людей. Усім привіт, усім вдячна за ваші дзвінки. І говорю з вами по годині. Хто телефонує, самі знаєте, ви все обговорюємо, все достеменно. Дякую новим учасникам, новим членам клубу борщотворців, тістотворців, що приєднуєтесь. До скорих наших зустрічей. Для добрих людей нехай день буде добрий. Також каже мій котик. Муркотик.